Народ, всім привіт! Ви на каналі Chaya wot ua. Бажаєте відключити вот плюс і не знаєте, як це зробити? Тоді ви обрали правильне відео. Я вам покажу наглядно, як вимкнути функцію wot plus в будь-який момент, і найголовніше, це займе усього пару хвилин. Шановні, до вас тільки одне прохання. Якщо дане відео допомогло у вирішенні вашої проблеми, підтримайте канал лайком і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео про гру World of Tanks. Отже, давайте по порядку. Заходимо в гру World of Tanks, в лівому верхньому куту бачимо значок WOT плюс і надпис «Керувати». Натискаємо на цей надпис. Далі вам вилізе ось таке меню. І як бачите, тут ніде немає кнопки «Відписатись» або щось подібного. Тому далі натискаємо ось цю кнопку «Керувати». Тепер вас повинно закинути на офіційний сайт гри World of Tanks, а саме на ось таку вкладку. І тут ми бачимо два варіанти. Це WOT Plus для танків та wot плюс для кораблів. На даний час нас цікавлять танки. Але крім кнопки «Змінити», кнопку «Відписатись» ми все одно не бачимо. Ну і далі, якщо ви натиснете на саму вкладку WOT Plus і перейдете на іншу вкладку, ви все одно не знайдете кнопки «Відписатись». А якщо ви натиснете на кнопку «Керувати підпискою», вас закине назад на сторінку з підписками. Адже розробники дуже не хочуть, щоб ви відписувались. Ну а тепер дивимося уважно. Вам просто треба на цій вкладці натиснути спочатку на кнопку «Змінити». Ось оцю. Після чого зверху у вас з'явиться кнопка «Відписатись». Це саме та бажана кнопка, яка вам потрібна, щоб відмінити ваш вот плюс. Ну що ж, шановні, сподіваюсь, дане відео допомогло вирішити вашу проблему. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.